Молодь, всім привіт! В цьому відео покажу вам перше, як ми вибирали нову машину мені. Я продав Audi. Audi продалась за хорошу суму. Вставлю зараз відео, як її оглядали. Якийсь місяць-два прийшлося її продавати, але навіть вийшов на цьому заробіток. Продав Audi, 2 місяці вибирав нову машину, попалася bmw. В цьому відео покажу, як ми їдемо до своєї bmw, вибираємо її. І ще будемо дивитися другу машину, тобто в планах подивитися дві машини. Молодь, всім привіт, їдемо купляти bmw x1. Сьогодні я його знайшов і всім привіт, їдемо купляти bmw. Воно должно бути коротке, я вже замучився.
Давай.
Всім привіт, їдемо купляти bmw x1 в Вроцлав. Сьогодні я її знайшов, ціна вроді би адекватна, подивимося, що буде як. Це ж Європа, тут все нормально, тут навіть геї є.
Поки ждемо поїзд, зайшли в таку кофейню. Міша заказав собі американо чи еспресо.
По 100 грам перед отъездом.
Еспресо. Я взяла собі таке мороженое з кокосом і малинкою.
А палочка соразмерна? Ось, оп. Так, щоб удобно було перемішати. Ну що, ребят, сейчас время подивитися обзор про машину, про нюанси, про проблеми, бо машина була вибрана рандомно. Ну і що? Що ми знаємо про bmw? Машина німецька. І зроблена на базі троєчки. Тобто зробили з троєчки bmw SUV, кросовер так називаємий. Ну і вийшло це чудо, за яким ми їдемо. Покажу вам фотографію, прислали мені. І ось що ми маємо. Та ви що? Та ви що? Та це капець. Це капець. Вау, да? Сказка. Вот такая вот аппаратик. Можно вот так даже. Не.
Ну, воно все одно бачиш.
А, можно. Ну, вы поняли. В общем, одним словом, німецька якість. Завтра всім утра приїдемо, я вам зніму даже на відео зніму, покажу, що воно як.
Я не спав ці 3 часа чи 4. Вже ліве око болить. Ілона буде за рулем, видимо, всю дорогу на механіки. Зламає нам всю коробку. Куди йти?
Все, хватит. Всім привіт, це Ілона. Ми у Вроцлаві.
Я удивлен искренне. На цьому вокзалі ось вход. І ось прямо на вході лежить толпа людей. Тут в KFC є охранник. Плюс тисячу бомжей. Якісь наркомани ходять п'яні, прямо по вокзалу. Искренне удивлен. То есть тут вокруг покажи ті палаци зверху.
Да. Ну, знаєш, на відео не так все ужасно виглядить, як нам.
Ну що, ми приїхали в це село. Зараз будемо виходити і дивитися, чи приїхав цей дядько за нами. Надіюсь, він уже на нас жде. Бо це мрак. Просто на вулиці тьма. І, ну, це село. Блін, зараз щось не видно.
Ну, да, нічого не видно.
З другої сторони теж. Короче.
Ось тут такі.
Nie ma, bo to wiesz, coś na bieżąco to było wszystko robione, bo wiadomo, żona tam do pracy jeździ, dziecko, to nie ma, że auto ma być sprawne i koniec, nie? Nowe opony masz zimowe, tutaj też jeszcze są
Давай покажеш обзор на вокзал.
Давай. Тут у нас що? Воно, поїзд. Він дуже старий, якщо чесно. Давні ось, коли ще динозаври. Були коли кожна двері тут закрита. Тут у нас приємне місце для очікування. Тобто там ще можна орендувати. Орендувати можна приміщення, вдруг що тут проходне місто, вокзал, самі розумієте. Ну і що, саме приятне місто. Ми сюди приїхали спеціально, ребята, ще не виходьте. Ми сюди їхали 11 часов, щоб подивитися на цей краєвид.
Та ви шо? Добавим взрывы і салют. Подивились ми bmw. В итоге показалось воно дуже плохим. Перше що, обыкновенный поляк перекуп, який брехав, ще й включив туди свою жінку, що ой, ми не бачили, ми не знали, всі молдинги там повиривані, везде царапини, везде вмятини. Ще визивав спеціаліста, каже, що і потолок перешитий, то цей спеціаліст цю камеру держить. <laughs> Музика нормальна, ну а так це що, їде плюс-мінус, тече масло з якоїсь там трубки, навіть не став розбиратися з якої, хотів чисто сторгувати для приличия 500 злотих, ну, 1500 в сумі. Але, ну, аж не хотілося. Дуже була машина слабенька. Це називається купити проблему. Не світиться ззаді лампка. Кожна дверь поцарапана, кожен бампер поцарапаний, ручки всередині.
Угол.
Всі подерті. Ну, пробіг там, я не знаю, ну під 300. А він йому 145 написав, масло до заміни. Вже цей ГРМ, він без поняття, що з ним робить. Коротше, обыкновенный мусор от пана неперекупа, який не перекуп і не перекуп. Так що лучше шукати машини від перекупів. Там хоча б все справне, лампочки світять, він нализаний, чиста машина, а не оце. Ну просто грязнюча тачки. Советую брати від перекупів. Там хоча б качество. Ну, вам скажуть, що і як, що несправне. Так що, ребята, що, їдемо назад. Ще раз ось дарю вам види. Скиньтесь по 4,50. І вертаємося на Краков. Так що, давайте.
Пошел.
Ребята, вже третя, четверта кава за сьогодні. На каву ми вже потратили плюс-мінус, як на білети в одну сторону. І от такі от краєвиди тут. Дома, воно, дивіться, як в Турції. Вони тут любителі такого стиля.
Ми в Вроцлаві.
Да. Мала Венеція, все на воді.
Там Турція.
А, город контрастов.
Кофійок. Ну, зато тут хороша погода, тут світить сонечко, в Кракові всегда сіро, а тут прям так чисте небо, сонечко. Плавають качечки, гірлянди світяться.
Що, ребята, новий день, ми знову їдемо за новою машиною. <laughs> На жаль, на щастя, ні. Їдемо спати уже. І все.
А потім мені будеш казати, що я тебе сильно близько знімаю. Отак при мені сюди, отак.
Їдемо додому спати. На сьогодні хватить дивитися BMW.
Ура!
Будемо дивитися Audi, може.
Ура!
У 8 ранку поїхав я вибирати Шкоду. Подивився Шкоду, провірили мені її на сервісі. Заплатив за це 150 злотих. Сказали, що по амортизаторам трохи є проблеми, по електриці були проблеми, бо він сказав, що куниці перегризли йому провода. Ну і в общем-то що, заплатив я енну суму денег за цю машину. Поміняв в неї фільтра, масла, фільтр паливний, масляний, все, що можна. Тобто поміняв, осталось поміняти амортизатори, і буде ідеальна машина. З пробігом все супер, тобто сказали, що двигатель працює, все хорошо. Всім привіт, малыш. Сьогодні будемо тюнінгувати цю машину. Що у нас тут є по нюансикам? Є невеличкі сколи, то есть от камінців тут, тут, на криші там. То есть надо буде їх, конечно, підкрасити. Але вже магазинчики закриті, значить, сьогодні ми зробимо тюнинг дисків. Що тут треба зробити? Щоб вони виглядали новіше, треба їх підкрасити. Ось як вони виглядають. Тобто видно, що вони вже повидали жизнь. Ці диски теж старенькі, страшненькі. Хочу покрасити їх в чорний цвіт. Для цього треба їх трохи наждачкою потерти. Це трохи потерти, змити цю грязь годову, яка тут вже тисячоліттями. Ну і диски будуть, наче вони тільки виїхали з салону. І воно буде гармонічно під чорні дішманські ручки, під чорні дішманські пластики, під неокрашені ці зеркала, так сказати, бомж-пакет. Ну, але зараз диски покрасимо в чорний, оці спортивні, легкосплавні називаються. Такі на спортивних машинах ставляться для аеродинаміки. Ну, самі бачили, в Тесли такі самі. І цей. Ну і буде виглядати спортивніше. Самі знаєте, чорний цвет плюс 14 лошадей. Так що будемо починати.
Цілий багажник уже всякої приспособлений, то есть баночок, пшикалок. Сейчас будем пшикать, мазать, терти. И в конечном результате должна выйти крутейшая машина. Тисячі на 4, я надеюсь. Так що, ну не знаю, чи вийде, але продаватися вона буде тисячі за 4 дорожче. Так що, даже за 5. Можна вже сідати. Міні-обзор машини. То есть така от комплектація, самі бачите. Хром, заменители настоящей кожи і все остальне. Машина біла. Ну, як почти як всього. Як в президентів, у них теж більшість машин білих. Я із-за цього взяв білий цвет. Що ми беремо? Піт-стоп.
Ні, це що? Давай.
Ми на мойці беремо піт-стоп для дисків. Він трохи хімічний, лучше ним не дихати, якщо ще гарячий, то треба осторожно. На, отак. Ну і все, осталось подождать. Погода вибрана ідеально, то есть дощ іде, калюжі, бомба. Якраз поки доїдемо, можна буде знову мити диски. Не обезжирили.
Хорошо.
Бомба. Лакерник Миша. Для финального результата осталось покрыть чудо-средством. Обязательно выбирать запах якийсь. То есть тут запах. Блин, обман. Без запаха. Но вибор есть. То есть вдруг хтось буде нюхати, да, то воно запахом. У нас матовий. Але більше результати і ефекта от глянцевого, прям блистить страшно. Все, молодежь. Преображение кузова и дисков завершено. Осталось підмалювати сколи. І можна вже виставляти на продажу. Осталось тільки зареєструвати його. Бо по документам ще покажу. <laughs> Є нюанси. Так то бомба. Добавим взрывы, а тут взрыв, бам, бам, салют, как всегда.